Четвертий рік поспіль Україна вшановує пам'ять захисників, які загинули у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Пам'ятний день встановили у 2019 році. Дату обрано не випадково. 29 серпня 2014-го під час виходу українських вояків із оточення під Іловайськом росіяни порушили домовленості і з важкого озброєння били по колонам українських військових. Тоді полягло 366 українських воїнів, 429 зазнали поранень, 158 зникли безвісти, 300 опинилися в полоні. У Іловайському котлі на той час загинуло найбільше бійців із початку війни на Донбасі. Символом Дня пам'яті захисників України стала квітка соняха, адже зелений коридор смерті для наших захисників пролягав саме через соняшникові поля. Реквієм у Кропивницькому відбувся на Алеї Слави меморіального комплексу «Фортечні вали». Серед учасників скорботного зібрання – військові, рідні загиблих, волонтери та керівники міста й області. Пам'ять героїв вшанували хвилиною мовчання, молитвою та покладанням квітів.
В минулому році ми на День пам'яті зачитували 214 імен загиблих воїнів. Зараз, на жаль, ми навіть не уявляємо, яка це кількість. Але ми розуміємо, що ця трагедія українського народу зачепила кожну родину, і кожна родина зараз усвідомлює ціну і вартість нашої незалежності і нашої свободи. Саме ці дні не дають нам забути ціну нашої незалежності і ціну того, що ми можемо кожен день просипатися.
Це данина нашим героям, які віддали своє життя за Україну. Суспільство досі не розуміє, що це таке, що сьогодні за день. Треба робити так нам, родинам, в першу чергу, нагадувати про своїх синів, про своїх героїв.
Герої не вмирають. Громада Кропивницького віддала шану загиблому захисникові, старшому сержанту Олегу Микитенку. 48-річний розвідник отримав украй важкі поранення в бою за селище Піски Донецької області 1 вересня. За життя бійця 3 тижні боролися столичні лікарі. У річницю незалежності вірний син і захисник України відійшов у засвіти. Прощання з Олегом Микитенком відбулося 29 серпня на алеї почесних воїнських поховань Далекосхідного кладовища. Світла та вічна пам'ять герою.
Фортечні вали. З хвилини на хвилину тут розпочнеться забіг на честь військових, які загинули у війні за незалежність України. Пані Олена готується до старту. Сьогодні бігтиме у пам'ять про свого брата Ігоря Вівчаренка. До лав Збройних сил чоловік приєднався в 2019 році, бо жадав допомогти звільнити українську землю від російської нечисті.
Підписав контракт із третім полком спецпризначення. Далі бойовий виїзд на територію Донеччини. Які саме завдання виконують з побратимами на передку, від рідних тримав у таємниці, щоб не хвилювалися. Втім, 14 квітня 2020-го звістка все ж надійшла, але трагічна. В селі Іванівка Ігор поліг смертю хоробрих.
Там був мінометний розрив, і від осколку він загинув. Хотіли, щоб він повернувся живим додому, обняти, щоб він був з нами в повній сім'ї. Дякуємо за мир і всім нашим захисникам, які загинули, полягли за те, щоб ми прокидалися щоранку, бачили голубе небо і жовте сонце. Дякую їм всім.
Пані Галина не може втамувати сліз. Війна забрала в неї сина Тошика. Анатолій Бузуляк у студентські роки теж був завзятим бігуном і навіть мав розряд з легкої атлетики. Але кросівки довелося змінити на військові берці. В березні 2014 року спецпризначенець був першим, хто став на захист України від окупантів. Завжди ніс службу там, де було найгарячіше. Пережив пекло, коли стримували росіян на Донецькому летовищі, але залишився живим. Проте 29 липня 2014 року ворожа куля все ж спинила серце армійця.
Він загинув у групі Сергія Лисенка. Ця група шукала пілота підбитого. Вони зайшли на територію туди, шукали пілота, і та група налічувала 19 осіб, з них 10 загинуло, 5 потрапило в полон.
Для своїх побратимів підполковник Сергій Коновалов навіки залишився нескореним героєм. 27 серпня командир з бойової підготовки батальйону «Донбас» виводив воїнів з Іловайського котла. Домовленості про зелений коридор війська кацапів порушили. Йти довелося під шквальним вогнем. Аби врятувати кілька десятків бійців, командир пожертвував собою та здався в полон.
Але йому вдалося вийти із полону. Він повернувся після важких поранень, він повернувся на схід, але важка і несумісна хвороба у 2017 році забрала від нас дідуся, батька і чоловіка. 15 грудня 2017 року його не стало.
Приготувались. На старт. Пішли!
Забіг на честь загиблих воїнів започаткували 4 роки тому за ініціативи батька кіборга Олексія Дурмасенка. В Кропивницькому акцію проводять вдруге. Цьогоріч до неї доєдналися майже півсотні людей. Серед них родичі полеглих воїнів, волонтери та небайдужі містяни. У футболках з іменами українських захисників учасники подолали пів кілометра дистанції навколо меморіального комплексу.
Якби не наші захисники, які ще в 2014 році в перших рядах пішли обороняти наше мирне небо, ми б Не збиралися зараз і невідомо, що б взагалі з нами було. Ті люди, які захищають наше мирне небо зараз, є послідовниками тих, хто показав приклад. І цьому прикладу ми маємо бути зобов'язані до кінця життя.
Організатори розповідають, починаючи з 2014 року і до початку повномасштабного вторгнення російської армії, на фронті загинули 214 армійців з Кіровоградщини. Саме завдяки мужності наших військових вдалося стримати навалу ворога вглиб України. Такою акцією хотіли віддячити їм за безсмертний подвиг.
Перший меседжер – це патріотичне виховання. Меседжер – це нашим дітям, що герої живуть, допоки про них пам'ятають. Меседжер для наших родин загиблих – це те, що пам'ятають про їхніх рідних і будуть пам'ятати.
Перетнувши фініш, учасники забігу поклали квіти до портретів загиблих героїв і вшанували їх хвилиною мовчання. Всі, хто долучився до акції, отримали символічні медалі. Але найбільша винагорода, кажуть рідні військових, це пам'ять про їхніх близьких.
Упродовж Дня пам'яті захисників України в Кропивницькому просто неба працювала тематична виставка. Експозицію на двох локаціях – Центральній площі та Алеї Слави фортечних валів – організували спільноти «Серця матерів» та «Кропхаб Кропивницький». Зокрема, у центрі міста розташували світлини українських міст – Маріуполь, Харків, Миколаїв, Херсон тощо – до та після обстрілів російськими ракетами. Продовжила виставку на сходинках пам'ятника Героям Майдану експозиція із назвами населених пунктів, де точилися і досі точаться бої. Тут же встановили і символіку сьогоднішнього дня пам'яті – квіти соняхів.